Події розгортаються на одному з найпопулярніших і найвідоміших авторинків в Україні – Чапаєвка. Тут Костянтин продав машину. У нього приваблива пропозиція – докласти гроші і обміняти свою автівку на нову. Поруч реєстраційний відділ МВС, який ще за старим зразком іменують МРЕВ. Машину перевіряють і все чисто.
Предложил, что есть, стоит в салоне в этом, вот, который мы там находимся, вот выкуп авто. Здесь машина стоит белого цвета на автомате за 19 тысяч. Говорит, она все без каких-то проблем, без ничего. Она была с черниковскими номерами. Там эту машину с черниковскими номерами снимают с учета. Вот, и я попросил, что я хочу оставить свои номера с предыдущей машины. Хорошо, не вопрос.
З авторинку він їде вже на новій машині з абсолютно спокійною душею. Утім, аби остаточно впевнитися, що з паперами та в електронній базі все гаразд, наступного дня Костянтин іде до нотаріуса. І знову відповідь ствердна – оформлення і машина правильні. Він їздить на машині півроку, аж раптом на порозі поліція. Вони з'являються зненацька і забирають залізного коня.
Я вышел, они спросили: вы хозяин машины? Я говорю: да. Показал им техпаспорт, они посмотрели и говорят: ну, может, это как кто-то над вами так пошутил.
Правоохоронці пояснюють, машину везуть на штрафмайданчик. Мовляв, авто у базі МВС значиться як викрадене. Костянтин біжить до нотаріуса, але той знову підтверджує, він єдиний власник машини. Але за тиждень ситуація змінюється вже докорінно. Півроку тому куплене авто виявляється заставним майном одного з українських банків. Як же той самий МРЕВ, що на авторинку? Адже саме його інспектори у момент купівлі машини казали, автівка не в угоні, не у кредиті та не у лізингу. Як і коли стаються такі метаморфози? Винен банк, кажуть у відділі реєстрації. Якщо точніше, нечесні співробітники фінансової установи. Начебто вони вчасно не внесли автомобіль у заставу, підробили документи і продали машину. У банку тиша, а вже інший нотаріус, вивчаючи документи, шокує новими подробицями неймовірної афери.
Которых могут квалифицированно проконсультировать и сделают это абсолютно бесплатно. Дабы изначально надо было убедить витяг з державного реєстру рухомої машини в ипотеке
З'ясовується, попередній власник машини за 3 дні до її продажу взяв під неї кредит. Усього-навсього у 400 тисяч гривень.
15.03. То есть если бы кто-то проверял в реестре данную информацию, конечно, договор купли-продажи не был бы составлен, и человек бы не пострадал. Я смотрю, что просто вот это взяли 21.03, когда продавалась машина, у нее было вот такого вида свидетельство на регистрацию транспортного средства, и в нем не было отметки по кредиту.
Є і ще одна важлива річ, на котру не звернули увагу ані інспектори МВС, ані майбутній покупець.
И я думаю, что сотрудники, которые составляли договор в этом центре МВС, они, скорее всего, не стали проверять эту информацию, поскольку нет отметки в свидетельстве. Но отсутствие отметки не говорит о том, что нету этого обременения. Это доказывать, что было все хорошо.
Попереду суди і, скоріше за все, кажуть фахівці-юристи, саме з банком, бо вони вчасно не зняли обтяження з машини.
Пришло время, что в машине убедиться, что продает именно владелец. То есть тут факт, это злоумышленники, безусловно.
Однак правники впевнені, банківські зловмисники діють не самостійно. Тут ціла шахрайська схема, де задіяні багато відомств. Із документів видно, що банк по авто звертається до національної поліції, а остання надоперативно просто за 2 дні порушує кримінал та ставить машину в угон.
Швидкість дій, ну, говорить виключно про те, що поліція певним чином зацікавлена з боку банківської установи, як це взагалі відбувається, тому що якщо було навпаки, то цього б не відбувалось. І вона просто виконала той обов'язок, який на неї так покладений законодавством.
Костянтин тепер у розпачі, втратив і транспорт, і гроші. І навіть до суду жертві автоафери тепер іти ні з чим. Такі процеси коштують чимало. До кого апелювати ще чоловік не уявляє. Адже якщо правоохоронці карають замість аферистів добросовісного покупця, марно і сподіватися на прихильність сліпої української Феміди.